Покрівля проіржавіла, утворилися мікротріщини, сам дах протікає. Відповідно, руйнувань зазнають зовнішні стіни, а також є внутрішні пошкодження. Будівля Закарпатської обласної філармонії потребує реставрації. У закладі кажуть, щороку роблять контрольні роботи, як от встановлення стічних труб, оновлення пошкоджених елементів даху. Але цьогоріч ситуація значно погіршилася, покрівля стала аварійною.
Це дуже давня історія, але з хорошим початком, тому що в 2011 році була зроблена проєктно-кошторисна документація. Далі Олександр Ледида дав розпорядження, і ми змогли укріпити фундаменти, бо далі б роботи ніякі не велися, якщо б не були укріплені фундаменти. На сьогоднішній день ми домовились з хорошим майстром, який працює із оцинкованою жестю, який буде робити заготовки. Ми вже придбали 10 величезних листів оцинкованих. І зараз вже в кінці квітня він повинен ці заготовки зробити і встановлювати одну частину даху, робити пропайку там. Ці роботи привели до одної думки. Ми розуміємо, що на сьогодні державні кошти ніхто виділяти не буде, в країні війна, і це нормально і справедливо. Є альтернатива цьому варіанту – це міжнародні гранти.
І аби подати заявки на грантові програми реставрації, потрібно здійснити перерахунок кошторису 2017-го щодо об'єкту «Синагога. Пам'ятка архітектури місцевого значення». Український державно-науково-дослідний інститут «УкрНДІ проект реставрації» готовий здійснити таке коригування кошторису, лише потрібно закумулювати кошти.
Наш заклад може попадати як заклад культури в ці гранти і як культурна спадщина. Но для цього потрібна проєктно-кошторисна документація. І з'ясувалося, що на сьогоднішній день ця проєктно-кошторисна документація, якій вже 8 років, вона ще не погоджена. В чому полягає погодження? Це що в проєктно-кошторисній документації вказано, що покрівля буде металочерепиця, а наша спадщина каже, що це потрібна бути справжня черепиця. Для того, щоб ця проєктно-кошторисна документація була актуальною на сьогоднішній день або 24-й рік, ця послуга буде коштувати 71 тисячу 211 гривень.
Загалом розмови про невідкладну реставрацію тривають уже добрий десяток років. Із останніх подій перед Великою війною у лютому 2021-го на розгляд консультативної ради з питань охорони культурної спадщини при Закарпатській ОДА був поданий такий проєкт коригування проєктно-кошторисної документації. Планували залучити будівлю до проєкту «Велика реставрація» та виділити більше 43 мільйонів гривень.
Була взята під охорону держави у 1985 році. Вже тоді вона потребувала проведення реставраційних робіт. Якщо ми говоримо про пам'ятку Архітектури, то ремонтні роботи там проводитися не можуть. Наші зауваження вже, якщо ми говоримо про реставрацію цієї пам'ятки, щоб вона була покрита тим матеріалом, яким вона покривалася, коли була збудована. Це основне зауваження.
3 роки тому з'ясували, що проєкт розробили ще у 1990-х і відтоді лише доопрацьовували. Серйозних історичних досліджень, на підставі яких можна було би скласти перелік втрачених елементів, їхніх матеріалів та розташування, не проводилося.
Плюс до всього, так як вже документація, вже та ж експертна оцінка, вони вже застаріли, і так же само і сама пам'ятка, сам її стан вже не є таким, як був навіть у 2021 році, тим більше не був тоді, коли проходила експертиза і коли розроблялася науково-проектна документація. Це все треба врахувати у новому проєкті. Перше, це стан пам'ятки, провести дослідження всіх цих і стін, і несучих конструкцій, врахувати зауваження консультативної ради щодо відновлення первісного вигляду із декоративними елементами, матеріалами даху. Ну і відповідно, напевно, вже розробити нову науково-проектну документацію, яка буде, можливо, буде, ну, напевно, буде значно вартісною, але такий об'єкт, і в них таких небагато є, і в Закарпатті тим більше, він вартий цього.
Аби більше не затягувати процес, пропонують піти на певний компроміс та затвердити кошторис на невідкладні аварійні роботи. Паралельно адміністрація філармонії звертається до постійної комісії з питань культури, молодіжної політики, фізкультури та спорту Закарпатської облради щодо погодження уповноваженим органом уже згаданого перерахунку кошторису на роботи.
Рятуємо ситуацію і не допускаємо того, щоб наш орган там десь протікало біля органу або руйнувались лепки оці красиві, які є, тим більше там купол оригінальний. Багато ремонтних робіт проводиться, багато вкладається коштів на те, щоб глядач тут міг відпочити. Ми вже дали комерційну пропозицію на засідання цієї постійної комісії з питань культури по підйомникам для інвалідів. Чекаємо і сподіваємося. Будівля варта уваги. Розумієте, і ці грантові програми, вони дійсно можуть допомогти.
А поки ж залишається лише підтримувати теперішній стан будівлі та робити усе, аби не погіршити ситуацію. У адміністрації філармонії сподіваються на співпрацю усіх зацікавлених сторін та успішне залучення грантів на реставрацію.